Так. Доброго дня вам усім, нам усім, щоб день був спокійний. Ой, щоб день був спокійний. Зараз саме головне спокійний день, щоб був. Так, готуємося їхати. Казала вам, що це буде середа, четверг, там, ну, виходить, що на неділю. Дивіться за відео на тому каналі. Покажу, які красиві міста ми поїдемо, покажемо вам дуже, дуже красиву красоту. От як тут без ліричних відступлень, якщо треба все сказати. Так що дивіться, все там чистки, хто почали ми, хто закінчує зі мною чистку. Поїдемо, покажу, розкажу, все зробимо, все побачите. Просто затягнулося. Думала так, ну мені треба туди Аня, доця. Тобто пора нашій дівчинки взрослеть. І дві руки хорошо, а чотири руки ще краще. Так що треба йти по стопах мами. Хоч в неї це, як сказати, в неї це дуже, дуже гарно виходить, я вам скажу. Чого? Тоже вам скажу. Тому що мудрості в неї більше, ніж в некоторих дорослих людей. От дійсно, а, ну, примерно, я понимаю, я це так понимаю, ви понимаєте, як ви понимаєте. Цим займатися може той, хто дійсно хоча б трошечки якась мудрость є. Понятно, що молодость, там все це, ну, колись пора, колись пора. А 33 роки це саме, саме замечательный возраст. Так що їдемо, все зробимо, все абсолютно. Хто робить, хто жде, кому не пишу, там ждете ви. Все покажу, все розкажу, все зробимо так, як треба. Це по-перше. Тобто не хвилюйтеся, що десь там ні, ніхто нікому нічого не мішає, ніякі там висери абсолютно цьому не мішають. Ми йдемо по своєму путі і ми робимо. Хочеться зробити, я вже, знаєте, думала, хочеться зробити такий якийсь чи в сообществі. От ваші коментарі, як ви пишете в Viber, які ви пишете за цю красну свічку. Люди, які палять, от після двох оцих днів, ну там по днях ми палили, як вони відзиваються. Як з мертвої точки з'їжджають, і це, ну, це не фантазія моя. Просто понятно, що без їхнього дозволу я не можу це не читати, не писати. Ну от хотілося б дійсно, щоб, понімаєте, і не того, що, знаєш, я така, а того, що хто вірить, той получе. По вірі вашій буде дано.
Хто вірив в погане і бачив у всьому погане, от воно так і є, і так і буде. Ну, тільки чи тим людям буде погано, а ну, це друга тема. Це поїдемо, я розкажу трошки і покажу по цій темі. Взагалі пишете ви в коментарі, пише хтось одна, хтось жінка якась писала, чи дівчина молода, чи жінка, що я знаю, що це ви. Щось там два слова, три слова. Я, каже, знаю, не писала, що там случилося. Ну, що ми чистку робили. Чи чистку, чи свічку вона заказала, не буду казати, тому що не пам'ятаю. І каже, я знаю, от щось там случилось, видать, що я знаю, що це ви. Спасибо і на колінах, і все, і все, і все. Тобто, такі діла. Зараз я запалю свічку. Дівчатка, поставлю свічку. Це свічка для воїна, який зараз в лікарні, в госпіталі, який поранений. Там для нього заказали цю свічку, і просто людина написала: якщо можете палити ви, паліть ви. Я буду палити, я зараз запалю її, я поставлю. Хто може там в душі якусь молитву прочитати для нього, для виздоровлення, для. Ну, ви самі розумієте. В основному жінки дивляться, та хоч і чоловіки, у вас така сама душа. Нема душі жіночої, нема душі чоловічої, є душа. Або вона є, і вона відкрита для світу, для людей, або її немає, і вона закрита, спить десь там. Так що, пожалуйста, звати його, зараз я бумажечку писала собі, звати його Сергій, тут число, місяць, рік народження, воно вам не треба. Тобто буду я палити, обов'язково буду. Просто це відео я запалю, боже, посипалось мені все. Вічно тут щось посипеться. То пісок, то. От попробуй без ліричних відступлень. Всім велике дякую, поки запалюю свічку. Всім велике дякую, хто привітав хлопчика нашого, внучка нашого, Юку. Так на нього, як пішло з дитинства Юка, Юка, так він Юка і є. 13 років, десь вони поїхали вчора, десь батьки йому рішили зробити якесь свято по мірі можливості. Люди є, кожен місяць за кордон їздять. Ну, ми їздимо по Україні, і хочуть вони, захотіли вони, поїхали, вони знімуть. Ну, чи ж не горить. Це треба несколько раз, щоб було. Захотіли вони йому свято зробити, захотів він це, ну, це таке їхнє право. На те батьки роблять, щоб дітям якусь там маленьку радість в житті. Війна не війна, дитина є дитина, дитина хоче маленького свята. Так що знімуть, покажуть. Ну, я велике дякую вам, хто писав і в мене на каналі, хто писав у Viber. Вітали нас із внуком, із його, ну, то есть, Так, хай погорить для Сергія. Раб Божий Сергій, поставимо на пісочок Аліпії, від Аліпії. Хай там і полинь є, там захист є. Все, що треба, дай Бог, щоб вона погоріла, щоб не потухла. Отакі діла. Так що раб Божий Сергій, більшого вам не треба знати. Число, місяць, рік народження. Заказала для нього, ну, заказали для нього, одним словом, і все. І хай вона трошки погорить, і хай наша молитва, наші всі добрі побажання в адрес воїна, таких воїнів багато, через нього хай до всіх дойде. І хай він поправляється, виздоравлює, якщо він там, а він поранений, він в цьому, і дай Бог, щоб мир, поскоріше мир прийшов. Щоб ми всі вздихнули і почали жити кожен своє життя. Спокійно, тихенько, умеренно. Так, хто заказує, я опять ще раз кажу, тому що ви, бува, кидаєте не туди, куди треба. Реквізити я присилаю. Сфотографіровані я вам кидаю на ваш вайбер, після того, як ви питаєте, і вас ціна устраює, я вам кидаю такі реквізити. Так вони сфотографіровані і вам скидаються тільки сюди. Тільки сюди, щоб ви понімали, тому що бувають недорозуміння. За полинь ви питали. Полинь ложиться в свічку. Кому свічку присилаю, тому ложу цей полинь. Він сухенький, він горить свічка, воно все собі там лежить, це хороший захист. В правильні дні він робиться, в правильних містах він робиться. Ну, тобто полинь так я не висилаю нікому. Тільки через свічки, через свічки. Ну і в чистках по цьому всьому теж ж він присутствує. Так, все. Ніколи не думала, що хочу сказати, що от наші розклади, загальні розклади там на особисте життя на тому каналі. Канал називається Оксана Відьма Влог. Оксана Відьма Влог. Хто не знає, бо пишете ви часто в Viber, і мені проще сказати раз-два тут на каналі, чим писати кожному у Viber. Оксана Відьма Влог. І там робимо, ми час від часу робимо ми таке, як загальний розклад. Ну, тобто, кого бачить карта і ситуацію, ви розумієте? І от робиш цей розклад, і от вчора вийшло те відео, за ніч я вам не можу передати, скільки коментарів у Viber мені написали, ну, у Viber написали, що людина узнає себе. Там потім вони на особисті розклад, ну це не важно. Просто от як карта, ну знаєш, як зв'язана з людиною. І ситуація, ну от виходить не одна, унікальна така. Дуже це все поражає. Так, все.
Ліричні відступлення закончилися. Дивимося, в нас 2 неділі приблизно остається до виборів Америки. Там я чую, Гордон розказує, що після 5 ноября різко буде мир наступати в Україні. Тобто виходить там 2 неділі, 13 днів до перемоги. Давайте подивимося, як карта в нас покаже, що карта показує, які ці 2 неділі. Тут листочок маленький в мене ось написала. Які ці 2 неділі, ну, до виборів в Америці. Які ці 2 неділі будуть для України, для України. Для них це понятно, вони там, ну, для України. Які ці 2 неділі будуть для України. Ну і чи буде мир різко через, бачите, як полинь там хорошо. Давайте ось перевернемо карти, подивимося цими картами. Пишіть, якщо треба кому щось, пишіть. Я прошу вас, умоляю вас. Ні, все одно дзвонки, все одно дзвоните, дзвоните, не беру. Просто так не беру, беру тільки на розклад. Так, 2 неділі. Ну, до виборів і чи дійсно 5-го, ну там через 13 днів у нас прийде свято до нас на українську землю. Давайте подивимося, які 2 неділі ці будуть, як карта їх бачить. Ну, надіємося, багато надії, багато люди вірять в це. От знаєте, як після доща одну радуга нарисована, отак вроде якась, як, ну, з цим люди зв'язують теж надію на те, що щось поміняється. Що прийде король, стабільний король. Ну, щось на Трампа, бачиш, надіються на Трампа, що він, якщо він прийде, коли він прийде до влади, тоді щось поміняється. Ну, король, король. Да, мир принесе. Надіються, надіються, це надія. Це тільки карта надії показує, що люди надіються на, ну, більше на мужчину надіються, на короля надіжди, чим на жінку, яка там може теж прийти до влади. Тому що ці вже кошмари, ці вже болезненні кошмари, люди, якщо ми беремо саму Україну, ну, по світові, понятно, що воно, кожен живе своїм життям, а люди в Україні, ну, тобто болезненно вже до цього, чересчур даже болезненно до цього відносяться. Надіються. Чого надіються? Тому що карта мира. Карта мира — це останній старший аркан. Надіються на те, що прийде король, який от по послідньому аркану завершиться все діло. Тобто надіжди на це все є.
Знаєш, як весь світ надіється на це все, що після виборів буде все це. Ну і 2 неділі ці як пройдуть в Україні до виборів, як ми будемо тут. Тяжело, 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 тяжело. Тяжесть він несе. Важко будуть ці 2 неділі до виборів проходити. Багато жертв. І жертви скриті, тобто скривають багато жертв. Я не беру з якої сторони, і та сторона, і ця сторона, жертви, які скриваються. Тобто тут карта під скритостю йде. Багато буде жертв. Я вам сказала, що ці 2 неділі, знаєш, як з катушок злетять. Чого? Тому що тупик. От люди не знають, що робити. Правителі, світ не знає, що з цим робити. І через оце непонімання, що зробити, ну це непонімання визиває страх. А страх визиває того, що розтіряність, непоняття, що робити. Понімаєте? От під луною воно все йде. Ну, тут не луна карта, двойка мечей, ну там теж нарисована луна. 2 неділі які. Ну, а хтось празднує все це. Для когось праздник в житті, не різкі зміни. Зміни, які падають. Надіються, надіються, військові надіються, всі надіються на те, що пройдуть вибори і дійсно буде закінчення. Ну, а буде закінчення війни. Всі в депресії, всі в волненнях, в переживаннях, шанс. Опять же ж, звідкілясь чудесним образом береться дама. От я вірю в карти. От я вірю в те, що карта показує. Вірю, тому що жизнь, от багато, багато случаїв в житті, які зв'язані з картами були, з людьми, і ти розумієш, що так. От я вам скажу, що якщо до влади будуть приближатися опять мужики, мужські карти, королі, рицарі, значить, це буде як заколдований круг. Якщо до влади буде приходити жінка, і теж от пойми, яка це жінка, звідкіля ця жінка. Ну от ми балакаємо Америка. То й шанс з жінкою виходить, яка прийде, яка, якщо прийде до влади, от вона може шанс дати оцю ситуацію успокоїти, остановити.
Ну, 2 неділі кошмарів буде. 2 неділі, як от зриваються, з цепі зриваються. Важкі 2 неділі будуть кошмари. 2 неділі кошмарів буде до виборів Америки. І не те, що навіть Україна, Росія, ну то ця війна, взагалі в світі. Якесь непоняття, якесь, понімаєте, вроде по карті, ну сказати, не в Америці вибирають для Америки, а в Америці вибирають для всього світу. Тому що багато надіжд, багато, багато з цим зв'язано, зв'язують з виборами, хто буде, як буде. Понімаєте, багато, багато, багато. Тобто період оце 2 неділі, 10 днів до виборів, вони йдуть, ну, судьбоносні, тому що вони йдуть по страшному суду. Тобто це фактично рішається життя от на всій планеті, як воно буде. От наскільки чи Америка так серйозно, понімаєш, управляє всім світом. Не тільки Америка Америкою управляє, Америка управляє всім світом. Ну, теж це неправильно. А чого жінка, от, чого жінка дає шанс остановити, ну, от, примерно, якщо ми балакаємо за те, що остановити? А тому, що фінансово вона не буде піддержувати це все. Вона може фінансово це все просто не піддержувати. Ну, хорошо. Чого через жінку країна получає шанс? Чого через жінку получає? Тому що якщо от за неї ми балакаємо, хто б це не була, вона дві сторони поставить в такі умови, в такі условия. Ну, от так воно складеться, що оця боротьба, вона між нами, Україна і Росія, вона як-то. Ну, тобто вона як-то не нужна буде. Ну, взагалі кошмарні 2 неділі. От я б сказала, що 2 неділі до виборів в Америці вони будуть тяжолі для України, вони будуть жертвені, буде багато жертв. Тобто вопрос не рішаємий, ніхто нічого рішати не буде за це время. Понімаєте, хто жив хорошо припіваючи, той і буде жити припіваючи. Ну, зміни все одно це принесе зміни. От вибори, хто прийде на виборах, Принесуть зміни. Для нас шанс, якщо карта показує, щоб вийти з цієї ситуації, ну теж вийти з цієї ситуації фінансово нас ніхто не буде піддержувати через жінку. Тобто, і ми сам на сам остаємося. Ну, тут діло в тому, що тут взагалі далі йде карта, ну і не інтересна ця боротьба. Не для України, ну знаєте, як фактично не для України, не для Росії, ну, перестає бути інтересна ця війна. А чого перестає? От чого перестає ця війна бути інтересна? Чого вона перестає? От для Росії чого вона перестає бути інтересна, для України? Чого вона перестає бути? Ну, то, що Україна буде понімати, що вона не вернеться, ну не вернеться, навіть якщо ми беремо границі 91-го року, то вона не вернеться туди. Покамість, покамість. Покамість вона туди не вернеться. Или це хтось останнє слово скаже, ну от дійсно буде те, що от на весь світ скажуть, що туди ви покамість не вертаєтеся. Покамість так є, як є. Якщо ви не вертаєтеся, значить, фінансово вам ніхто не виділяє. Для Росії, Росія теж це жде. От фактично Росія це жде. Для Росії оця земля, вона як вижжене поле. Ну да, ну показали ви. Понімаєш, якщо ви от хватили це, от зуміли взяти, ну ніхто вас його не забере, сейчас, по крайней мере. Назад ніхто сейчас його не забере. Тобто, понимаєте, з виборами в Америці все стає понятно насчет цієї землі, за яку сейчас фактично, ну, от так як, по крайней мере, все це преподноситься. За ці території от стане точка. І поставить точку не Росія і не Україна. А поставить точку, от виходить, якщо ми балакаємо Америка, вибори, <coughs> значить, вибачайте. Я маю в виду, значить, Америка через вибори свої, от все случиться так, як случиться. Ну і після виборів, як? Україна, Росія, війна. Ну, от після виборів. Хто б там не був, хто б там не був, от після виборів, що, 2 неділі кошмарні. От 2 неділі будуть важкі. Дійсно важкі, карта це показує. Після виборів. Після виборів, от як Україна після виборів. Україна.
Да, період почнеться теж для України дуже серйозний. Понимаете, треба цю всю ситуацію, в яку ми попали, от за 3 года, считаю, фактично цієї війни, його треба витягувати. Тобто треба витягувати Україну буде, от бачите, тут пшеничка, все, щоб якісь доходи, щоб щось починало робити, щоб, я вам скажу по карті, примерно, ну, може бути заморозка. Може бути заморозка, просто то становиться воно так, як є. Може це бути, ось карта, що скрито від нас, оце від нас і скрито. Що карта заморозки може бути. Ну, а тут карта для України. Во-первых, виносить урок треба. Или Україна, українці, Україна це не, а українці, які тут живуть, вони повинні винести урок. Перша карта йде, винести урок. Хто, що, до чого, чого, до цього ми дійшли, все оце ми повинні поняти і чесно собі сказати. Якщо ми не розуміємо цього, або, знаєш, так, між капельками, ну от воно в болоті в оцьому ми будемо сидіти. По карті уміряності це карта з пустого в порожнє. Нічого не буде происходити, то отак воно і буде. Або ми розуміємо і витягуємо себе з цієї луни. З оцих недосказок, недобрехні, оцього всього, цих прокурорів з інвалідністю, багато-багато за время даже війни. Не те, що за время незалежності України, а тут даже якщо по карті, за время війни. Багато чого, там книгу можна написати, і кожний пункт, хто де що прославив себе, прославився. Понимаєте? І ми або виводимо себе з луни, і тоді починає от пшениця рости, і починають поля рости, і починає, бачите, карта золота. Ну, тобто все в золоті. Тобто, или так, или не виносимо урок, і далі ми сидимо і сидимо. І ждемо, коли слідуючий раз. Собака хавка, не слухайте. Ну, і що? Ну і що? Винесемо ми урок чи ні? Я вже надоїла вам цим словом урок. Ну, карта показує. Даже особистий розклад робиш кожному з вас. І завжди карта показує. Винесли урок, не винесли урок. З кожної ситуації. З дітьми, з чоловіком, сім'я, бізнес, гроші. Ну, то есть. А ну, давайте не винесе урок Україна. Да, може заморозити все це. Ну, а після цієї ж заморозки, навіть якщо заморозується, отут воно все в снігу і є, заморожується. Це, розумієте, наскільки, яким путем Україна йде далі. От воно буде залежати, розморозять його, не розморозять його, наскільки винесемо, ну, от будуще України. Понятно.
Карта показує Україні дьявольська справедливість. От понімаєте, все слизьке, все брехливе, все хитре, от воно процвітає. Його ще й закон закриває. Його ще й закон закриває. От дьявол і карта правосуддя. Вся хитрость, вся брехня, все воровство, його ще закон і прикриває. Тобто закон робить на стороні дьявола. От карта як показує. Ну і опять же ж, будуще карта показує жінка. Якась жінка должна, от людина будущого, дивиться в будуще, і в цьому будуще, от на сейчас, от треба виходити з цих карт, щоб закон захищав, ну, там, де дійсно не дьявол, не дьявольська оця вся. Знаєш, Україна служить дьяволу. Дьявол держить в руках Україну. Через брехню, через оце все, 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 що є, ви лучше мене знаєте. Ще й правосуддя це все закриває. Ще й закон на стороні дьявола йде. От вам оцей урок, який я кажу, що треба винести, от там, де імператриця в Україні, який урок винести? Или ми служимо далі, і закон, і правосуддя, все служить дьяволу, ну, під дьяволом ви розумієте, що. Или ми виходимо і починаємо просто будуще строїти зовсім по-другому. І від цього залежить далі буде, чи буде опять повторення цієї війни, наскільки ця заморозка буде, ну, то есть далі буде продовження цього всього. Или це на время, там на короткий отрезок времени, це кажу вам тільки карти, тільки карти кажу. Или це на коротке время заморозка йде, или ми починаємо, ми, ви, починаємо Україну піднімати і старатися, і старатися. Такі діла, такий розклад. Ще раз дякую, хто поздравляв там з іменинниками, з іменинами і нашого хлопчика, і нас. Велике дякую. Свічки в неділю їду привожу, кому треба, заказуємо свічки. Чистки одним заказую, других закриваю чистки. Ну, то есть в неділю, дасть Бог, завтра неділя в нас. Завтра все зніму, не все зніму, ну, зніму, покажу, де ми були, які міста, красоту цю всю, все. Ну і будьте розумні, будьте розумні і мудрі. Все, пока-пока.